Це звичайний надземний перехід. Його висота п'ять метрів. З усіх боків міст надійно огороджений металевими конструкціями. Залізничники наполягають, звідси потрапити на вагон можна лише навмисне та перелізши огорожу. На станції Каракуба знаходилися вагони з вапняком. Залізничники бачили, як в один із них впала дитина. У момент падіння побачили і спалах електричного розряду. Коли підбігли до хлопчика, той був притомним.
Мы побежали на место происшествия. Когда прибежали, мальчик сидел в вагоне. Э, Попросили его, чтобы он лег и ползком дополз до края вагона. Когда он дополз, сняли его на руках, принесли уже непосредственно сюда, на вокзал. Когда нес его на руках, он мне единственно э, спрашивал: «Дяденька, я сильно ли у меня лицо пожженное?»
Я думаю, это дуга, скорее всего. М, двадцать семь тысяч вольт. Большие напряжения, вот поэтому. Ну, желательно, чтобы никто не попадал в такие ситуации и не повторял таких ошибок, не прыгал.
При падінні хлопець потрапив у двометрову зону між контактами. У кожному з цих дротів по двадцять сім тисяч вольт. Можливо, саме ця відстань і врятувала дитину, кажуть медики. Утім, постраждалий все ж отримав опіки – понад тридцять відсотків всього тіла.
Он потерял сознание во время травмы, так как получил не только электрический ток, но и черепно-мозговую травму. Было проведено э, очищение ран, э, и раны закрыты искусственными покрытиями биологическими.
Десятирічний Даніл стверджує, з переходу не стрибав, просто заліз у вагон за курткою, яка у нього випадково випала з рук.
У меня упала курточка в вагон, я спустился, залез на вагон, подошел до курточки, меня что-то ударило, я упал.
Ну, говорят все, ты что ты прыгнул оттуда, вас поезд. Говорит, мама, я что, дурак, вдруг вагон поедет прыгнуть. Да там и, да он если бы прыгнул бы с моста, бы, он бы, как мне сказали, он бы сгорел бы полностью, бы, через, пролетая через эти провода.
Дійсні обставини інциденту має встановити транспортна міліція лінійного відділу станції. До розслідування долучилася і прокуратура.